Але питання в тому, що ну, все ж залежить від того, кому ти це говориш. Хто твій контент буде сприймати не з алергічною реакцією на тебе, а як згода і ну, яка твоя мета, яку ти думку закладаєш цим контентом. Ну, давайте просто приклад, ну, найлегше, бо все-таки я декілька прикладів, я декілька відео побачила останнім часом в інтернеті, от я їх прямо і повторю.
Саме головне, що більшість тих людей, от які так токсично топлять за українську мову, вони ж не топлять, їм на українську мову насправді їм насрать. Для них українська мова – це просто аксесуар, завдяки якому вони можуть виїбатися. А я розумніший, ніж ти. Тому що я от говорю українською мовою.
Значить, українська мова для багатьох людей, непонятно для кого. Ну, тобто, ви розумієте, я в своїх етерах завжди використовую цитати і кажу, ця людина сказала те-то, і я вважаю, що ці слова мають таке-то значення, далі вони мають такий вплив і так далі. А тут багато хто, а хто багато хто використовують українську як аксесуар, тому що, ну, а чим вона може бути, крім як аксесуаром, для того, щоб показати, що вони вищі. Хоча, ну, насправді ніхто нічого не показує. Ти навпаки протестуєш проти упослідженості. І тут відбувається оця на всіх рівнях підміна понять, от просто на всіх рівнях підміна понять. І на кого цей контент працює? Ну, це працює, звичайно, на те, щоб роз'ятрити, але, ну, насправді мене вже такий контент не дратує. Це вже той момент, коли я перестала звертати увагу на людей, які заходять в офіс. Да? Ну, вони заходять, я не буду з вами з усіма вітатися, тому я не зможу робити свою роботу. А на когось це вже перестає працювати. Як і перестали працювати, наприклад, пости Олексія Арестовича, як і перестали працювати там це. Але на якусь частину людей це працює, і вони насправді починають ставитися зневажливо не до певної категорії людей, яка підпадає під характеристику, яку їй дав Фелікс Редька. Але, ну, а що це за характеристика? А як понять, що людина говорить українською мовою, тому що вона хоче показати свою вищість? Тому що вона як декорацію, аксесуар це використовує. А як, ну, як це зрозуміти? Ну, тобто, і, грубо кажучи, цим висловлюванням, яке от Фелікс подарував спільноті, що дуже довго чекала права гавнять українське, він їм подарував аксесуар у вигляді репліки: «О, ти говориш українською, ти просто хочеш показати свою вищість, що ти кращий за мене, ну ти й поц». Да? Ну, типу, от така от історія. І знаєте, просто хочеться. Я декілька відео побачила останніми днями в Твіттері, там, в Треці, і мені хочеться просто їх в ряд вам поставити. Отже, ще раз повторю Фелікса.
Саме головне, що більшість тих людей, от які так токсично топлять за українську мову, вони ж не топлять, їм на українську мову насправді їм насрать. Для них українська мова – це просто аксесуар, завдяки якому вони можуть виїбатися. А я розумніший, ніж ти.
Тому що я от говорю українською мовою.
Коротше, українська мова — це просто привід по. А тепер давайте трошечки вище піднімемо градус цього ж самого висловлювання. Бо наступне висловлювання, воно буде ідентичне тому, що сказав Фелікс. Але з трошки, ну, точніше, з значно більшим градусом, але, ну, текст той же самий.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да?
Вы поняли? Вы поняли? Украинский язык – это проявление русофобии. От коли людина хоче унизити русского, вона використовує український язик. Чим це відрізняється від слів Фелікса? Я не знаю.
Украинский язык стал образом русофобии. Понимаете, да? То есть словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются формулированием ненависти к России. Поэтому если бы, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.
Просто катастрофа, просто катастрофа. Просто украинцы, когда говорят на украинском, они таким образом просто выражают ненависть к русскому. Ну, це ви бачите на двох рівнях, одній і тій же аудиторії, ну, одному і ж тому ж племені, да? Є плем'я, яке ніколи не буде слухати Міхалкова, є плем'я, яке ніколи не буде слухати Редьку. Але по різних каналах їм повідомили одне і те ж саме. І я, наприклад, ще знайшла одне відео, яке в Ютубі шукається за словом "мовнюки", і там от це про мовний закон. Там, коротше, можете зайти подивитися на п'ятому каналі, подивитися весь сюжет. Не хочу до цієї теми переходити, але просто сюжет починається от з таких висловлювань. Це 2011, може, рік. Ну, коротше, 15 років тому.
Да, это отрыжка оранжевой власти, потому что в борьбе с русским языком, ну, идиоты надеялись, что на выжженной земле почему-то вырастет українська співоча солов'їна мова.
Они почему-то думают, что на выжженной земле вырастет українська співоча солов'їна мова. Мы выжигаем эту землю как можем. А они все думают, что почему оно. І ти такий: алло. Они все думають, що воно проросте, а воно проростає. А потім через багато років Фелікс говорить теж текст про те, що, ну, типу, ну вот-вот они получили возможность, щоб у них розвивалось українське. І що? Нічого не розвивається.
І молодці, вони впоралися з цією задачею, що 4 роки вже немає сенсу за ці 4 роки кидати каміння в город росіян і розповідати, що Они нам кадетов наснимали и ранеток, и мы все начали по-русски говорить. Та 4 роки, будь ласка, створюйте свій контент, пишіть книжки, робіть вистави, пишіть музику. Хто заважає?
Ну, по-перше, українські книжки, вистави, музика були не тільки 4 роки. Вони весь цей час були. Вони ще й в Совєтському Союзі були, багато де були. Послухати можна, я на наступному ефірі, мабуть, процитую інтерв'ю Рибчинського з цим Сергієм Жаданом. Він там розповідає про те, як відбувалася перша окупація, що перша окупація була українського радіо, яке викупили повністю, там була тільки руська балалайка, а все українське викинуто, тому що, ну, типа, його нету. І от мені він же ж тут закладає дуже багато. От вам 4 роки дали. В смислі? Ну, типу, зараз у нас 4 роки повномасштабної війни, а взагалі 11. І він про це говорить, типу, от ви, от, ну, от ви хотіли, от ви получили. Що це за прив'язка? Ну, типу, Путін напав, і от він дав вам можливість без русского. Так робіть, а що ж ви не робите, говорить Фелікс, так ніби він сам не робить український контент, він же ж теж робить, він же ж комік і історик. І він це говорить тій аудиторії, яка нічого не знає про українське, але вважає, що його не існує, тому що якщо вони про це нічого не знають, то його немає. Да? Вот. Робіть, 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 привертайте увагу, ви тепер не можете сказати, що ранетки. І Фелікс говорить так, ніби от виносячи взагалі за дужки всю ту роботу, яка ведеться паралельно, ну, включно з висловлюваннями самого Фелікса, які є синонімічними до висловлювань, ну, найактивніших російських пропагандистів, він з одного боку дуже розгівняє українців, які розуміють, що він там вкладає, а з іншого боку занурює в дуже теплий простір тих, хто давно шукав собі місце, де б погівняти українське, бо воно ж, ну, нічого не існує, і музики ніякої немає, і театри ніхто не створює, і те, що у нас театр Лесі Українки був русский драматичний театр, це, звісно ж, просто Леся Українка така неудачна, і так далі, і так далі. Ну, ми, типу, ми опускаємо всі фактори, ми говоримо, от в Совєтському Союзі видавали 150 мільйонів книжок на рік українською мовою, із них там мільйони просто там сочинення Леніна, сочинення Сталіна, там історія партії, про те, які УПА людожери були і так далі. І ти такий, ну, типу, або як букварі, де на першому розвороті Ленін. Ну, тобто, це все виноситься за дужки.